Стиль лофт зачаровує брутальністю деталей і відсутністю кордонів. Неоднозначний дизайн інтер'єру зародився серед фабричних кварталів Манхеттена за часів Великої депресії, голий бетон і цегляні стіни, постери замість картин і павутина труб комунікацій на стелі. Простота житла не обмежує широту поглядів. За останні роки урбаністичний стиль відроджується в проектах талановитих дизайнерів. Особливості стилю лофт в передпокої. Відмінна риса стилю лофт – свобода простору. На жаль, трохи квартир можуть похвалитися великою площею і високими стелями. Відмінне рішення в цьому випадку – об'єднання двох зон – передпокою і вітальні. Коридор в стилі лофт не повинен виділятися із загального дизайну інтер'єру квартири. Перехід вхідної групи в зону прийому гостей повинен бути плавним. Не варто поєднувати лофт і класичний стиль або бароко. Єдиний простір з промисловим стилем сформують напрямки модерн, хай-тек або мінімалізм. Недолік житлової площі не є перешкодою для створення стилю лофт в передпокої. Досить використовувати ключові особливості внутрішньої обробки і зонування простору, відкрите планування. Головна ідея цього дизайну інтер'єру – в приміщенні повинно бути багато повітря і простору. Зонування відкритого простору реалізується за допомогою меблів, прозорих перегородок або оздоблювальних матеріалів. Лаконічна і багатофункціональна меблі поверхня повинна бути гладкою, без декору. Переважно з дерева або пластику. Меблі розміщуються не уздовж стін, як прийнято в більшості стилів, а по кутах. Хороше світло, стандартні лампочки, що звисають зі стелі без плафонів на звичайних проводах, прожектори і хромовані підлогові світильники в стилі мінімалізм. Освітлення повинно бути комбінованим, спрощена обробка стін, вітається груба фактура стін, контрастна комбінація оздоблювальних матеріалів висловлює тонкий смак господарів приміщення. Оздоблення коридору в стилі лофт. Сучасний дизайн-проект передпокою в стилі лофт спрямований на створення особливої атмосфери індустріального епатажу. У цьому напрямку комфорт і простота мають важливе значення. Для внутрішньої обробки приміщень не характерне використання дорогих матеріалів і вигадливих деталей, у пріоритеті максимальний аскетизм, цегляна кладка, дерево, гладкий бетон. За допомогою нарочито недбалої поверхні стін зонується простір. Палітра кольору коридору в стилі лофт наближена до натуральної, відтінки сірого, чорного, червоного, теракотового і коричневого. Похмурі тони здатні візуально зменшити простір і без того невеликого передпокою. Рекомендується розбавити базові кольори світлими відтінками білий, перловий, бежевий. Стіни-граємо на контрастах. Цегляна кладка стала візитною карткою цього напрямку. Для створення необхідної атмосфери достатньо оформити тільки одну зі стін. На покупці матеріалів можна заощадити, замінивши натуральний матеріал на декоративні накладки або фотошпалери.
Використання фактурної штукатурки або голого бетону, пофарбовані в напівпрозорі світлі тони, розставить акценти і розділить простір на функціональні зони. Грубі, необроблені дошки і штучний камінь додадуть передпокою в стилі лофт затишку. Пол – міцна основа. Пол в коридор повинен відповідати не тільки естетичним, але і ергономічним вимогам. Класичний варіант – якісна оциклевана деревина з ефектом старовини, матеріал довговічний, стійкий до стирання, що не вимагає особливого догляду, бюджетний варіант – покриття ламінат з натуральною фактурою штучного каменю і плитки для підлоги глибоких темних або молочно-бежевих відтінків теж знайдеться місце, світлі тони візуально збільшать приміщення і додадуть світла. Стеля – досконала недосконалість – головне завдання при створенні дизайну інтер'єру в стилі лофт в квартирі зі стандартними габаритами – зробити стелю якомога вище. Рекомендується відмовитися від традиційно нависають дерев'яних балок перекриття, варто віддати перевагу простому фарбуванню бетону, не обов'язково шпакльованого, нерівності і шорсткість дадуть вишуканої простоти і шику. Меблі для передпокою лофт, проста обробка приміщення компенсується нехитрими кольором і формою меблів. Не варто експериментувати з фактурними поверхнями і буржуазним декором. Перевага віддається винтажної і сучасної дизайнерських меблів. Лофт – стиль контрастів. Тут відмінно сусідять старий дерев'яний комод і помпезне дзеркало у важкій позолоченій оправі. Хороший варіант для зонування невеликого приміщення – велика шафа купе з матовими дверцятами або лаконічна дерев'яна вішалка в парі з мобільним шкіряним пуфом яскравого кольору. Організація освітлення в коридорі. Сучасний лофт відрізняється від класичного вишуканою простотою. Світло відіграє важливу роль у створенні інтер'єру з нальотом творчої недбалості. Багаторівневе освітлення дозволяє підкреслити кожен куточок передпокою, вінтажні прожектори на стелі, гірлянда уздовж дзеркала, вуличний кований ліхтар на стіні і підвісні лампи на чорних проводах, що звисають зі стелі, дозволяють наповнити простір світлом. У різний час доби вхідна група в квартирі буде виглядати по-новому. Декор передпокою в стилі лофт. Зіткнення кількох епох триває в оформленні коридору. Дует промислового антуражу і сучасних аксесуарів. Труби комунікацій стануть відмінним декором для дверних ручок і полиць для стелажа. Індустріальний стиль не терпить дрібних аксесуарів, без кінця збирають пил. Досить пари виразних предметів, картин з міським пейзажем або картою метро, вуличного ліхтаря і годинника в стилі прованс, графіті, металевого бюста, дорожніх знаків. Хромована підставка на стіні для велосипеда або сноуборду додасть динаміки приміщенню. В індустріальному стилі немає строгих правил щодо оформлення коридору. Кожна деталь інтер'єру відображає концептуальний підхід до простору. Затребуваність ідеї оформлення передпокою в стилі лофт доведена на практиці.
Він не вимагає серйозних фінансових витрат і допускає використання старих речей і непотрібних, на перший погляд, предметів побуту. Індустріальна індивідуальність приваблює вінтажним оформленням з нальотом сучасних технологій. Фото реальних проєктів фотокоридорів в стилі лофт розповідають про головне в цьому напрямку: окремий елемент інтер'єру, меблі. Аксесуари знаходяться там не випадково. Недбалість внутрішньої обробки компенсується раціональним використанням кожного сантиметра приміщення. Цегляна кладка давно стала візитною карткою стилю лофт, варіантів дизайну безліч. Розібратися з її видами допоможе наступне відео на обкладинці проект групи дизайнерів і архітекторів Нордес.